Сім печаток Апокаліпсису. Ними запечатана книга з найточнішими пророцтвами майбутнього. Ісус Христос тримає цю книгу в своїх руках, і Він один має владу зламати сім печаток її і відкрити своїй церкві таємниці нинішніх і прийдешніх подій.
Перша печатка Апокаліпсису. Ісус розкриває її, і з'являється вершник на білому коні в білому одязі. Це сатана. Він вбирається в одяг ангела світла. Перша печатка відкриває нам найбільшу оману людства. Люди вірять брехні диявола, а не істині Ісуса Христа. І самі віддають дияволу, а не Богу, владу і правління.
Друга печатка Апокаліпсису. Христос розкриває її, і виходить кінь другий, червоний, і на ньому вершник війни. Друга печатка відкриває, що людство слідує за духом війни, відкидаючи Божу любов. Люди фінансують війни, гонка озброєнь посилюється. За останнє сторіччя світ потрясли дві світові війни, і планета знаходиться на межі третього світового військового конфлікту.
Третя печатка Апокаліпсису. Господь розкриває її, і з'являється вершник на вороному коні. Це Мамона. Світ поклоняється і служить багатству, а не Богу. Заради влади і вигоди люди йдуть на найнижчі вчинки і злочини. Третя печатка відкриває нам причину прокляття – це бездуховність і матеріалізм, поклоніння грошам.